Родичі, настав той день, коли я переїжджаю. Но перед самим переїздом у мене до вас такий маленький є вопросик скромний. От дивіться, Лена є в Норвегії, тут в мене є Аня. Ну, тому що я блогер, і в нас в кожній країні должно бути мінімум по одній дівчині. Ви скажіть мені, пожалуйста, стоїть мені міняти Лену на Аню или оставить Аню тут в Польщі, а Лена буде в Норвегії? М? Як ти думаєш, що мені взагалі стоїть зробити?
Пишите в комментариях.
Напишіть в коментарях, що, бо я правда розтірявся. А ще Аня хороший парикмахер, так що якщо ви в Вроцлаві, я вам оставлю Фейсбук, запишіться, можете постригтись. Недорого і хорошо, бачите? Оп, мені дуже нравится. Я уже дома, ще, правда, не побрився, але я в процесі. Начав підготовку, все починаю викидувати. Тоді по поводу штор, я даже штори зніму і викину їх просто принципіально, тому що повісю ті, які були, білі, прозрачні, ну вони були погані. Зараз все побачите, що буде. Завтра рано утром я должен здати цю комнату, повністю здати її так, як вона була. Поэтому я вже почав підготовку, я вже поперестірував свої вещи, ті, що буду забирати. Те, що не буду, все повикидував. Ну, як зараз все побачите, не пугайтесь тільки, пожалуйста. Ну, самі пойміть мене правильно. Виїзд — це таке діло серйозне і опасне. Значить, дивіться. В другу страну те, що я буду забирати, це буде, естественно, планшет, тому що, ну, куди я без нього? Планшет, чесно, він быстрый, чіткий і взагалі звучок мені дуже сильно нравится. Не реклама, а правда, ну, все.
Контакти авто або приїхали.
Де? Отак от, я, то- я й там балакаю. Хоп, блокировочка. Цю штуку забираємо. Тоді це все йде на викидання, штани на викидання. Носочки сушаться, кстати, кора моя сушиться. Салфетки не знаю, теж повикидаю. Скотчі всякі, все абсолютно все йде на викидання. Ці футболки теж, я так думаю, ну може оцю одну заберу. Це я вже підготовив тут почву. Це все просто йде в мусорку, що я буду таскати його не хочу. Це вже все йде на мусорку. Тоді це все йде на мусорку. Це що? О, носок зимній. На мусорку його. Це заберемо. Там якесь, не знаю, щось там є. Е, Тоді що тут у нас є? Павербанк візьму з собою, естественно, заряджений. Трохи грошей якісь лежать, хорошо. Євро, злоті, ну там їх небагато. Мікрофон заберу, ноутбук заберу, трошки лікарств. Це все на мусорку. Ну, те, що я этот, що не подоїдаю, все теж или хлопцям, или на мусорку. Це постирав, візьму. Тут в мене, не знаю зараз теж, що поїм, що не поїм. Я думаю, це все піде на мусорку, на, ну, не знаю, пеночку це можна собі, наверное, забрати. І палочки, зубну щоточку теж. А так все піде на мусор. Да, по поводу штор. Штори я сюди купляв, чесно скажу, їх купляв з секонда, щось там не задорого, но поскольку так до мене нічого мені не продлили, ці штори я знімаю, теж їх викину просто принципіально, повісю ті, які були, там вони були з дирочками, ну всі ці моменти грязні, хай висять. Курточка, її теж візьму. Ну, зачем її, я її типа купляв тільки недавно, що мені викидати її не хочу. Сумочку постирав, кожана хороша. От, от вся моя жизнь, получается, поміститься в оцю от сумку. Прикиньте, в цю і рюкзачок, де він той теж він постіраний, теж в нього. І все, більше нічого з собою брати не буду. Це що? Це пододіяльники. На мусорку їх. Це що в нас? Що це таке? Одіяло. На мусорку я теж привозив. Нічого не оставлю. Просто діло принципа. Е, і ще саме, що мені за що мені обидно.
Це нова курточка, це мені, кстати, підписчики подарили, я її ні разу не одів, дуже сильно обидно. Я її зараз комусь. У мене є дядько хороший знайомий, я йому її, наверное, повезу, віддам. Ну мені її жалко, куди її викидати, ни в коем случае. Думав в сторону десь туди відправити додому, ну так це доставка сімсот гривень, в общем, невигодно. Це все знімається, та й все, на тому конець. Е, Спросите, що я так делаю? А я не бачу смысла тягати оці, от, знаєте, сумки, як, як циган буду з тими сумками бігати. Ну, смысл його це все забирати, як воно вже таке постіране, перестіране, все. Там собі купимо друге, та і все. Немає нічого в цьому такого прям поганого, ну смысл тягати. Зараз я вам ще попробую показати мого братана одного. Саме інтересне, дивіться, нас тут живе, получается, в квартирі зараз п'ять чоловік, сім комнат, п'ять чоловік живе. Квартира здоровезна, там, я не знаю, квадратів сто двадцять сто тридцять, діло не в тому. Е, Я спрашував за комуналку у хазяїв. Ну, типа, що так дорого, потому що триста злотих за таку от комнату платить за комуналку, я там раз в день покупаюсь і раз в неділю постираю, ну, щось там покушать приготовлю легенько. Ну і так само всі, в принципі, всі хлопці працюють, дома почти нікого немає, і кожен платить по триста, от кожен місяць двісті дев'яносто вісім, триста три злотих в такому діапазоні за таку комнатку. Комната, напоминаю, тисяча сто. І я задав вопрос хазяївам, типа, ну, принесіть мені бумажки, я хочу подивитися, бо це щось пахне этим, пахне зрадою трошки, чувствую, що дурять мене, не можу доказати. Вони там щось мені поотписували, ніхто нічого не приніс. І мій сусід, він теж їм написав, ми з ним питались по-англійськи на ломаном балакав я. Він каже, я теж їм написав, бо це дуже сильно багато. З ким він не балака на роботі, він каже, що платять там, ну, сто-сто п'ятдесят за комуналку, це теж в здорових квартирах. І в итоге, що ми получаємо? Мене виганяють, контракт нічого не продлили, все, до свидання. В нього контракт до слідуючого года, йому теж сказали, випердалі. <clears throat> Прикиньте, отакі от ситуації бувають. Я думаю, це із-за цього. Не із-за того, що не за Ютуба, не з-за батареї, навірно, думаю, що именно із-за цього. Вони, може, думають, що ми зараз когось там підстропили і остальних, і вони скажуть, і всі виїдуть. Хоч і так дві комнати зараз пусті, якби, ну, не, не знаю, що так робиться. Напишіть свій этот коментар, я прочитаю, що так може бути. Да, а, ящики ті всі теж, естественно, викидаються. Ну, абсолютно буде чистота, все буде чітко. Зараз поли все позамітаю, попилісосю. А, може, ще переносочку заберу, бо переноски везде дорогі, я не знаю чого. Якщо влізе, заберу, якщо не влізе, ну, комусь хлопцям отдам. Його теж виганяють. А ну скажи їм.
Привет.
О, о,
Как дела, Раджи? <laughs> All you guys good? We are good.
Good.
<laughs> Uh, this is colleague from Ukraine.
Тебе випердаляють з мішкання, так?
I'm told they are very good.
О, good, good, колега.
They beach.
Say лайк, лайк поставте, лайк поставте. You can say?
Like поставте.
Поставте лайк, он, бачите, і йому теж лайк.
Ah, and, uh, so just he's teaching me uh, Ukrainian language, and I'm so proud of him.
Тебе. You know Ukrainian language.
A little bit you are teaching me, so I know little bit.
I, I teaching you bad words.
Yeah, yeah.
Very bad words.
No, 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 no.
<laughs> В общем, його виганяють з мішкання і мене виганяють з мішкання. Отак от, так буває в житті. Да? А what you cooking?
I'm cooking rice.
Mm, with meat?
Yeah, with meat.
Oh, oh, it's good.
Ah, of course, yeah, man.
<laughs> Of course. Amazing. Братану ще отдав кашу гречаную. Ти... You don't eat this, no?
Yeah, we have never eat.
Never?
We never eat this.
Never eat. It's very good. Я ж кажу, це вже пішло діло принципу. Оці от штори тут висіли. Щас я ці знімаю, викидаємо. Просто. Якби вони мені ще задали бабки, я тут би абсолютно все оставив би. Ці от одіяла, це все я повикидаю, абсолютно. Оце все, наволочки. Тут було одна подушка, дві подушки було. Вернее, ота одна із них, одна моя, на якій я завжди сплю. Все. Родичі, якщо хочете мені трошки допомогти, це совершенно безплатно, то зробите отак от, дивіться, є захайпить, бачите? От воно. Голосувати. Ну я сам свого каналу не можу за себе проголосувати. М, Кстати, стає намного світліше. Часто там, або там якась мошкарня понападала на вікні, то я навіть сильно не заглядував, звісно. Тоже якось так зроблено, вікна всі сюди виходять, я їх бачу, вони мене бачать. Ну ладно. А у мене ще тут, оказується, катастрофа. Це мені все треба теж якось буде забрати. Ну, по крайней мере, коробку з айфона треба буде забрати, стекла це повикидаю. Це коробка от той ленти, це от мікрофона, ще й машинка. Ага, ну ладно, щось значить викинемо. Це теж все повикидаю, ці ці капсули. По поводу банковської карточки. Поїхав я в банк буквально п'ять минут, її сразу легенько закрили, сказали, вона ще один місяць буде дійсна, то есть е, кауцію мені повинні скинути на мою карточку, все буде нормально, а я потім вже якось їх виведу куди-небудь на другу, чи я не знаю, чи в долари кудись переведу, в общем, потім з ними розберемося, це вже хорошо. І ще мене просили узнати, якщо е, людина в Україні, чи він може карточку закрити дистанційно, сказали, ні, тільки личне присутствие. У мене, напоминаю, був Парібас, поэтому як в других банках я не можу розказати. За Парібас так мені сказали. Щоб ви розуміли, наскільки мені, в принципі, взагалі все одно, я тільки сьогодні подивився, куди мені треба завтра їхати. Прикиньте. Ну, то есть я взяв білет, в принципі, до великого города, а куди їхати, я навіть далі не дивився. Сьогодні тільки глянув, куди будемо з вами далі газувати і на якому транспорті. Ось, е, Сьогодні субота, завтра неділя, ми уїжджаємо. Волнуюсь ли я? Та взагалі не волнуюсь. Мені, ну що мені, завтра сядемо та й поїдемо, чи не проблема. Я вже багато откатався, поэтому що волнуватися. Як буде, так і буде. Будемо действовать по ситуації, я всегда так делаю. Хотів вам крыс показати. Не буде їх видно чи не буде. Там шарудять страшні. А ну. О-о-о. Дивіться, який щур. Тут їх просто, я не знаю, тут їх штук сімдесят бігає, їх просто треба зайти викурити, я їх боюся. По итогу, що в мене вийшло, проснувся тільки-тільки от проснувся, вісім часов, все, це все повикидав абсолютно, це все повикидав, подушки ці остаються, ладно, курточки все поотдавав, їх не викидав. Е, і так, значить, дивіться, зараз откушую, це зараз теж все, що не доїдаю, все абсолютно, це в мусор, чашки, ну все, все, що ви бачите, все піде в мусор.
У мене автобус сьогодні ночі, і я написав хазяївам, щоб, може, давайте не в одинадцять мене виселим, а чуть позже. Скріншот я вам десь вставлю, що я їм писав, можете перевести. Вони мені що сказали? Нет. Ну, ладно, нет то и нет, їхнє право, хай так і буде. І з кожним таким от моментиком я понимаю, що я делаю все-таки правильний шаг в своїй житті, правильне рішення. Бо що то вже воно мене все трошки вже. Ви мені там, пожалуйста, надуйте паруса трошки, так сказати, в коментарях. А ну, поддержіть мене, бо щось я. Та даже не нервничаю, так знаєте. Ну, таке якесь волнення легеньке. А чого волнення? Тому що по итогу зараз що буде? В одинадцять часов я буду бомжом. Прикольно. Ну, чого бомжом? Бомжом в кавичках, тому що немає де жити. Ні, гроші є, якщо щось, я можу зняти якусь хату, ну, з цим проблем немає. Ну все же, сама суть, оце як подумаю, Віталька, тридцять год, і ти, виходить, зараз будеш бомжом. Е, Що сьогодні будемо делать до вечора, я даже не знаю. От зараз в одинадцять виселяють, а у мене там автобус примерно часов через одинадцять. Десь, може, зараз Сашка визвоню, десь, може, поїдемо м'яска пожарим. Не знаю, в общем, що буду делать, ну, щось надо делать. Снимать хату сейчас не бачу смысла на дванадцять часов, що тут. Погодка у нас хороша, так що, наверное, будуть шашлики. А вообще, конечно, дивишся на всю цю от ситуацію. От тупо всі мої тридцять год помістились в цю сумочку. Ну, все остальне, естественно, я ж кажу, викинув цю сумочку. Сумка така невелика, не знаю, там шістдесят на сорок на тридцять. Плюс оцей от рюкзачок. Все, вся моя жизнь прикольна, непогано. В коментарях там почали: "Вертайся додому", ще що нема в мене дому, розбили мені дом, бачите? Оце все, що в мене осталось, виходить. Ну і трошки денежок, даже не трошки, нормально, на жизнь хватить, на кашу теж. Ой, якось так. Ситуація критическа. Контролируема, но критическа. А взагалі, от як подивлюся, де я тут жив. Це не я, це я позаділав, бо тут було двері, хтось ногою повибивав. Ну все, в общем, як этот. І я тут взагалі нічого ніде не нашкодив, і отак от не дали даже мені дожити там буквально. Ну, мені ще п'ять часиків би було тут пожити, і все. Що нельзя, я б ключі оставив би, он комусь пацани остаються, щоб я ключі не оставив би. Зараз би прийшли, прийняли, я б полежав би ще на пузі, пішов би десь по городу пошлявся, потім сумки забрав. Ах, одні якісь неудобства времени получаються. Скоро ми з вами следующее вже відео, це вже буде сто два відсотки з нової страны. І да, я надіюся, що там все получится, хоча щось я з кожним цим моментом все більше і більше волнуюсь. Ну, якщо ці не получится, поїдемо далі, то есть проблем теж ніяких я не наблюдаю. Надіюсь, що все получится. Сниму вам інтересніше відео, і воно десь вийде. Це ви сьогодні побачите відео в неділю, а слідуще вже вівторок, якщо все, дай Бог, буде хорошо. Може, який шот запишу, щось буде інтересне. Всі коментарі читаю, за розыгрыш помню, Чехія теж у нас остається в силі. В Чехію ми ще з вами обов'язково слітаємо, так що не переживайте, я за слова свої відповідаю. Я все помню, но отак от всі обстоятельства сложились, що все, випердалей.
М-да. Хожу, короче, в шокі, просто хожу туди-сюди, оце вже час. Братан теж вчора кричав, що я заплатив їм ще місяць вперед, я не буду виселятися. Сьогодні з утра просипаюсь, чую шорох на кухні, такий в шість тридцять утра. А братан прийшов з ночної, і тут почав порядки наводити, всі там свої теж крупи, все щось він пакував, сортував, мусор якийсь ходив, все повикидував, каже, що теж зараз буде виїжджати. Якось так все і виходить. <clears throat> Аж охрип трошки, зато красивий, побритий. Вчора я вам запустив відео з машинами, я не хотів це робити, ну воно вже було дві неділі назад записане, я думаю, чого ні. Машини вам не сильно заходять, більше там ще одне в мене є з машинами, ну то таке, то не суть. Я хотів записати вам відео про вісімсот плюс, про те, що я думаю, це от що зараз останні новостя. Ну, потім почитав новості, мені друг скинув, там, де один теж щось там розказував. І депорт піймав, поэтому поки ще раненько, ще не готове чоловічество до такого, до мого відео. Та ні, ну я б сильно нічого так би прям не критикував, це діло кожного. А ще мій вам такий маленький совет: як будете собі шукати хату десь в Польщі, то дивіться, знаєте, на що обращайте внимание. Я зараз покажу, бо це мене вже почало в останнє время просто аж задовбувати. От дивіться, да, це в мене вид з вікна. Ну, стоянка то ясно, у мене там он мусорка. Це там я вам крис знімав, щурів я вам там знімав. І кожне утро буває, не кожне утро, там через день приїжджає рано утром мусоровоз і починає все от шуміть, баки перекидати, я просипаюся. Я не знаю, як якщо у вас сон, звісно, якщо ви замарюєтесь, то вам буде нормально, але я чесно просипаюсь дуже часто із-за цієї штуки. То там особливо як стекло висипають, то мене тут аж кров- кровать підпригує. А в другій кімнаті я жив вообще. Там був який прикол, там вікна виходили на м, там, де трамваї їздять, і ти спиш, оце трамвай, тух-дух, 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 тух-дух. Я так раніше ніде не жив, поэтому тоже просипався, обращайте на це сильно внимание. Ну, а хазяївам що я скажу? Удачі їм, не знаю, може, вони хочуть тут зробити, може, хочуть по два чоловіка селити, щоб більше денег. Ну, я не знаю. Напишіть свої догадки, що так происходит. Тобто, як ви бачите, я адекватний чоловік, і от так от получилось. Ну, як вийшло, маємо те, що маємо. Все. Я набалакався, допиваю кофе, зараз перекусю якийсь легенький такий бутербродик, знаєте, такий детский. І на тому конець. Давайте, всім пока, до встречи в новій стране. Братан прийшов за депозит, не може понять, що робиться. Він каже, що депозит сьогодні дадуть чи ні. Не дадуть сьогодні нам депозит десять дней. За десять дней скине на карточку. А він ще в нього не спрашивав, зараз його розочарують. Да? Е, він уже знайшов собі комнату, півтори тисячі злотих з комуналкою буде. А if you, your new room is big? Big, big just for this?
No, no.
No? Little?
Yeah.
Yeah? Little. Little room. It, it's very expensive.
Yes.
Yes? Very expensive. Very, very. Вроцлав is very expensive. Ко- е, Ми тут з братаном питаємося в натурі сообразити, щоб нас зараз не кинули, да? For, for, for big dick.
Да.
Yeah? It's... <laughs> Тут написано, що тисяча триста злотих нам поки місць непонятно. Зараз попереводимо, бо я навіть не читав, що я, в принципі, там понапідписував.
Це ми робимо для того, щоб нас з братаном криво не насадили, бо всяке може бути, а мені тоді з другої сторони сюди їхати, за- розбиратися, ну це буде якось. Ні, я то приїду, я такий чоловік, що тут діло ж принципу, ви помните, як за фірму я ходив за ті там сто сімдесят злотих чи за сто п'ятдесят. Все же, я свої бабки нікому не дам.